Всім доброго раночку. Ми в Іспанії. День почався сонячно. Всім бажаю гарного дня. Зараз підемо до моря, подивимося, що там. Там стоїть наш камперик. Таке місце ми називаємо то сільська місцевість. Тихо, спокійно, пару камперів стоїть. І тут у нас море. І ще один. Людей немає взагалі. Десь мій рибак там сидить. Не знаю, чи щось вловив, але вряд ли. Ну і такий тут пляжик. На сьогодні дощ передають. Не хочеться дощу, але нічого не зробиш. Там порт. Пляж такий не дуже чистий. Зі зимовий пляж, так сказати. Всякого сміття повно. Так і живемо ми. Таких парковок дуже мало знайти в Іспанії. Правда, тяжко. Того, що везде купа камперів, знаки, не можна ставати. А якщо можна ставати, то до 5 метрів. Або ночувати не можна з часу ночі до 8 утра. І поліція приїжджає, виписує штрафи. Штрафи то около 500 євро, що немало. А тут без проблем. Стоїть наш моторик. І зараз покажу кот. Чича. Чич-чич-чич-чич. Не хоче виходить. Я думала, вона буде вискакувати, коли ні. І увага. Тітінька малютка. Чича, чича. А куди ти йдеш? М? На прогулочку. І з такого гарно розпочатого дня сталося у нас таке. Да, Себастьян?
Co?
Забився насос до води. Будемо сьогодні їхати, мабуть. Збирання камперу, то зараз покажу. Тут треба мотор поставити, скласти все. Ну, здрасте. <clears throat> На що ти робиш, Чичандерос? Малютко. Ти не гуляв, ще будемо прим-примати. Збирання камперу, то перевернути кресло, скрутити оцю штуку, ну і шафки поскладати, позамикати. Ну і так. Поїдемо далі шукати, покажу потім. Да, Чича? Як малюшка. Romet. Супер мопед польський. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Упс. І почти. Розказуй, що ти робиш?
O właśnie.
Ага. А, який молодець. І то так все время. Де наша котіця ходить? Треба знайти кота, бо без кота не можна їхати. А вона десь собі пішла на миші чи на птиці, невідомо. І поки не прийде, то будемо чекати. І так буває. Складаємо, але чекаємо. Ну і прийшла наша котіця. Чича. Хоч ти домку, прим-примами, Чича. Булочка. А хто буде брим-бримкать роб? Маленький. Не умяв. <laughs> Що ти твориш? То не наше, не можна. Чича. <laughs> Та я розумієш, і все равно. Кот лежить, значить його. Чича, вставай, будемо їхати.
Cicie robi okupado z przyczepy.
<laughs> Ти настояща іспанка вже. Так? Чича. Треба зробити. Нам треба. Ага. Така і штука. До холодильника, щоб закривати його на дорогу. Тиньк. Потім беремо шафку. Закриваємо таке, як от діток купують.
Наступне. А і ж там вже то не випаде. Тепер зараз складу на вікно від холода і від жари. Ну і будемо їхати. Да, Чича? Чича вже вдома, готова до поїздки. Так, так, Марюшка. І ми вже почти готові до виїзду. Так то виглядає. Треба такий знак вішати в Іспанії і Франції. Обов'язково по штрафи. Якщо везеш щось ззаді. І що є саме головне в кампері?
Wylać kibel.
<laughs> Вилить туалет. А так як він тут є безкоштовний, то треба зробити це обов'язково. Це дуже велика рідкість на пляжі, так зустріти туалетичок. А потім тут далі трошки ще є води набрати. Ну і буде повний комплект. Ну і набрати води.
To ciśnienie tu jest takie, że będziemy lali 2 tygodnie.
О, не дуже повезло. До вечора будемо стоять, наливати воду. Так, трошки нам помішало набирати воду, але ще наберемо пару коневочок. Начав іти дощ. А такий собі капає. Чіча вже готова давно. Так, мишка? Але нам не дуже їхати, там 28 кілометрів. Так що зовсім трошки. До магазину заїдемо. Сьогодні треба воду купити, <laughs> ту що пить. І молочко. Ну, а там ще, може, щось подивимося. І то їздимо такими маленькими вуличками, що страшно по ним їхати. Так?
Skręć w lewo.
Вузенькими.
Wąsko.
Ну так.
Ale nie ma takiego. Bywało gorzej.
Ну. І тепер поверни вліво. То перші мандаринки, які ми побачили в Іспанії, так близько ростуть до дороги. Так вони десь закриті, далеко за забором не достать. Але не знаю, чи вони добрі. Маємо 29 минут, 24 кілометри. І подивимося, чи там можливо взагалі стати. Може й ні. І тут такі стоять бики. Везде в Іспанії є.
Tylko żeś mu noga jedna odpadła.
Ну.
Bez jednej nogi.
В'їзді в кожне місто. Практично, так?
Tak.
А тут знаходяться на трасі екоплантації мандаринок, які потім будуть продавати.
Eko, bo samochody jeżdżą na eko paliwo.
В Польщі, в Україні.
Dlatego ekoplantacja, bo eko paliwo.
Так, екопаліво.
Eko spaliny.
Видиш. Так. І в два рази дорожче.
Tak.
Це місто Кулера чи Кулера. Так, ідемо по закупи до Меркадонни.
Tyle było fajnych rzeczy.
Ми на неї кажемо Марцадонна, але то Меркадонна.
Tego
Так. Але то не в Пеп.
to jest tak.
А нам сюди. Візьмемо візочок. От сипаю сюди. Заїхати. Ну, як, то не просто. Потребую купити фарбу для волосся, але тут ціни такі. Але немає той, що хочу. Тут креми, пилочки, євро. Коротше, мені треба якісь вітаміни. Хлопчина підійшов, подухався собі і пішов. Ну, і так можна, мабуть. Тампони, прокладки. Тут маємо м'ясо. Така й одна свиняча ножка коштує 4,50. Тут то дорого. Чи м'ясо такі ціни? Тут маємо курячі лапки по євро 77. Говядина, гуляш. Говядина дуже дорога, направду. Якісь ковбаски, то типа кров'янка. Але брали, мені не сподобалось. Такі набори. Ну і свинина. Наприклад, не знаю, що то 4,98. А то гуляшики такі. 3,61. На отбивнушки. Такі менші булочки.
Ну і тут куриця, філе 6,48. То кілограм 120 грам. А корочка, то там їх 5 штучок, мабуть, 4,79. Я вже не знаю, як в Україні то ціна. Тут печонка, тут желудки, тут цілі курчачки і такі жовтенькі. Тут сири. Маємо тут сирочок. Ціни не бачу. Безцінний. Ага, що, кусочок 5,32. Я не знаю. І тут такі дешевші. Що-що? Підійди. Потерті. Готові вже до піци, до макарон. Ну і саме цікаве і добре. То хамони. Є ножки 65, 89, 30, 58. Залежить від того, скільки її робили, з якої свині. З чорної самі дорогі. Ну і так то виглядає. Тут у нас овочі, капуста. Євро 77, брокколі 2,10, кабачки наші. Є план 1,68, цукіні, баклажани, такі, такі, паприка 2,95, гриби, клубничка 3,90. Не пробувала, не знаю, яка вона смак. І черешня 3,61, 300 грам. Тут собі сочок можна зробити.
Hola, bueno.
То, що купили.
W razie czego to my tu też będziemy stali.
Так.
Skręć w prawo.
Teraz mi powiedz, bo to jest jedno.
Починається.
Jak oni tam dojeżdżają?
Я того не знаю. І починаються клопоти.
Tu nie ma dojazdu. Ale jaja, jak oni tam dojechali? My tam musimy dojeżdżać.
Zawróć. Następnie skręć w lewo.
А як туди доїхати, то
Mówi, i co, wieczorem wódka?
знайшли собі такий паркінг. Більш нема нічого. Заїхали там.
To jest ładny parking. Podnóża zamku. Zobacz, tam zamek jest na górze.
Ну, там замок. Тут.
Blisko plaży, można z wykrywaczykiem pochodzić po plaży.
А тут буде зараз лить. Гримить страшно. Ну, але на ніч зостанемо тут. Так? Де Чечентрі?
Ocupados jest.
Киця хоче на двір, але тут нема жодного шансу. То наші закупи. Фарбу собі купила, томатний сок, авокадо, бананчики, салатик. І то вийшло на 37,83 євро. І таке вечірнє море. В якому місці?
Mamy 40 km do
Так гарненько.
Walencji.
Таке небо там страшне. Недалеко від Валенції, так що воно так трошки напрягає цей момент. <laughs> Насчет дощів. Такі пальмуньки. Похолодало трошки. Але все одно тепліше, ніж вдома. Так що на добраніч, гарних снів. Ну і те, що висить завжди, то такі знаки. І купа машин. Так що як вночі прийдуть, вигонять, то вигонять, а як ні, то постоять. Головне, щоб штрафу не було. Так то тут в Іспанії.